Вітаю! В ефірі програма «Підсумки року». У дві тисячі чотирнадцятому році зовнішня політика України зазнала надзвичайно великих змін. Держава, яку протягом тривалих років ми вважали одним з своїх стратегічних партнерів, країна, з якою ми мали, мабуть, наймасштабніший міжнародний договір, Російська Федерація, виступила в ролі агресора проти України. Анексія Криму, розпалювання конфлікту на Донбасі стали визначальними для Російської Федерації діями, в якій проявилась вся її політика по відношенню до України. Це не випадково, адже в Кремлі дійсно відчувають значну стурбованість тим, що потенційно сильна Україна може стати конкурентом для Росії на пострадянському просторі. Тому Кремль пішов на своєрідні превентивні заходи, дестабілізуючи ситуацію в Україні. Проте не будемо нарікати, а будемо шукати дійсно позитивні моменти у зовнішній політиці України. Одним з таких моментів стала угода про асоціацію з Європейським Союзом, яка була підписана влітку дві тисячі чотирнадцятого року. Ми фактично замінили великий договір з Російською Федерацією новим перспективним документом, який визначає наш шлях до Європейського Союзу, наш шлях європейської інтеграції. Треба зауважити, що протягом дві тисячі чотирнадцятого року ми побачили, хто є нашими справжніми союзниками. І маємо бути вдячними і урядам, і суспільствам Польщі, Литви, Латвії, інших європейських держав, які простягнули нам руку допомоги. Не завжди ця допомога була такою, на яку розраховували українці, але вона була безпрецедентною в обсязі здійснення політичних рішень Європейським Союзом. І той масштаб санкцій, які країни Заходу наклали на Російську Федерацію, він вже сьогодні дається в знаки, і він сьогодні суттєво зменшує простір для політичного маневру Володимира Путіна та його приспішників. Саме дві тисячі чотирнадцятого року відносини з Сполученими Штатами, які раніше називалися стратегічним партнерством, власне, набули реального змісту. Конгрес Сполучених Штатів ухвалив, а президент Барак Обама підписав акт на підтримку свободи в Україні, який передбачає серед іншого і можливості постачання зброї до України в разі такої потреби. Хоча на сьогоднішній момент подібних поставок ще не відбулось, все ж таки Україна відчуває не лише моральну підтримку країн Заходу і Сполучених Штатів, але й відчуває, що вона на сьогоднішній момент опинилася на передньому краї боротьби практично всього цивілізованого світу з Російською Федерацією, керівництво якої забуло, що воно живе в двадцять першому столітті і забуло про необхідність дотримуватись норм міжнародного права.
Україна протягом дві тисячі чотирнадцятого року зробила кілька кроків для того, щоб перетворитися з об'єкту впливу великих зовнішньополітичних гравців на самостійного зовнішньополітичного суб'єкта. Цей шлях ще не завершений, цей шлях триватиме і, мабуть, від кожного з нас залежить, наскільки успішним він буде. Дякую за увагу. З Новим роком!